Всім привіт, а особливо привіт токарю-тіктокарю. Ти знаєш, підписаний на тебе, дивлюся, і в мене, в принципі, такі самі ситуації. Прилітає посилочка, дзвонить чоловічок, каже, не виручиш мені край, треба, щоб ти перший розпакував і перший віддав на оправку, бо треба бабки так, що капець. Ну, виручаю. Значить, ось ми отримали всі ці посилочки. Срібло, бачите, і матеріал. І ось дві посилочки цієї людини. Значить, розпаковуємо. Так. Так, це процентовочка. Опа! Так, а це чистоган. Це чистенька мідь. Опа. Так, так, раз. Це теж чистенька мідь. Так, це сюди. Значить, що ми робимо, Сергій? Що ми маємо? Покажи, Сергій. 14,8 купрум, я так і пишу. Купрум 14,8. Це ми в сторонку. Опа. Ось така мідь. Сергій, покажи. Ось така в ізоляції такі, бачите, мінус 10%. Так, раз. Так ми її записуємо, можеш показати. Купрум 14, 14,2 буде мінус 10%. Може там ще є, то я так. Так, раз. Так, це ми сюди. Хоп. Так, ми маємо далі. Чистесечка мідь. Це постійний клієнт, то я там сильно не перевіряю, бо знаю, що там завжди все було чітко. Так. Є. Тепер, Сергій, показуй сюди. Будемо рахувати. 26,3. Плюс 26,3. Беремо калькулятор. Раз, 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 раз. Калькулятор раз, раз. Значить, 14,8 плюс 26,3 дорівнює 41,1 помножити 235. Дорівнює.
9658. І 14,2 мінус 10%. 12,8. 12,8 множимо на 235. 12,8 множимо на 235. 3008 є. Плюс 9658. 12 667. <laughs> Все, всім дякую за увагу, гарного дня. Ми розпаковуємо ваші посилочки далі. Кому цікава тема металобрухту, підписуйтесь на канал.